І сьогодні в руках я тримаю на огляді ось таку пастельку бренду marco. Це олійна пастель, тридцять шість кольорів, досить яскравих. Виробник заявляє, що це олійна пастель для школярів, і я вам скажу, що я повністю з цим погоджуюсь. Ми малювали і в школі, вірніше, в школі ми не малювали, у мене син в школу ходить і там малював. І в дитячому садочку в техніці гратаж ми теж чудово працювали з цими олійними крейдочками. І це дійсно відповідає тому, що є в наборі. Ідуть також золотий та срібний олівчики, ну, але я в них глибокого сенсу не бачу. Окремо можна зупинитись на білому, тому що в деяких олійних наборах пастелі є два білих. Один, який являється хайлайтером, тобто виділювачем світлових елементів на малюнку, а інший може бути блендером. Тут він більше як блендер. Пастелька легко та чудово наноситься на будь-який папір, на будь-яку поверхню. Ну, я би не сказала, що на будь-яку поверхню, але на папір це точно, тому що можна і по картону малювати, і по тоненьких аркушах, і та взагалі по будь-якому паперу окремо мучитись і підбирати нічого не потрібно. І в цьому фішка олійної пастелі. Вона доступна, вона легко переноситься з собою, її не потрібно фіксувати, з нею потрібно працювати зовсім інакше, ніж з сухою пастелю. Якщо у вас маленькі дітки і ви не можете малювати сухою пастелю, бо вона там пилить занадто, або занадто багато бруду, чи руки терміново потрібно якось відмивати, тут цього немає. От олійна пастель, вона надзвичайно податлива, і в кабінетах арт-терапевта вона обов'язково має бути, тому що вона м'яка, вона легко занурює в емоції, почуття, переживання. І, чесно, для кабінету арт-терапевта топчик. Дуже підходить і відповідає. От мені ця пастелька дуже сподобалась в цьому плані. І ви можете бачити, які зараз є кольори в цій палітрі, тобто їх достатньо. Якщо малювати щось реалістичне, ботаніку чи щось таке, то, звісно, кольорів вам тридцяти шести не вистачить. А, але щось класне намалювати все рівно можна. Мені ось цей м'ятненький сподобався, на темному папері він би був ще крутішим і яскравішим. На темному папері ми побачили, як би розкрилися жовті, як би розкрився білий. Це взагалі неймовірно. Ось цей фіолетовий світлий, який ви бачите, теж неймовірно класно було б. І зараз я два слова ще скажу. Ми ще не записували з вами відео по олійній пастелі. Якщо вам це цікаво і ви не знаєте, як нею малювати, звісно, я це теж для вас можу записати. Але основне, що я хочу сьогодні донести, що це все-таки графічний матеріал, ми його малюємо більше штриховками. Так, ви бачите, я пробую розтирати пальчиками. Це, до речі, я пробую срібне і золото розмивати. Але ну, я завжди скептично, це моє ставлення, я дуже скептично ставлюсь до золотої і срібної пастелі. Я їх не розумію, чесно кажу. Хто розуміє, напишіть мені, що ви робите з цими золотими та срібними, тому що <laughs> Для мене золото і срібло – це про паталі, це про рідку паталь, тобто ось це золото і срібло, максимум акрил, а, чи мінімум акрил. А от в пастелі чомусь я не сприймаю. Я спробувала пастель marco також розтирати пальчиками, досить м'яка, досить гарно тушується. І я спробувала робити мікси кольорів, тобто змішувати. У мене теж вийшли ось такі суміжні кольори, які чудово зміксувалися, ми отримали новий колір, і в цьому реально їхня фішка. Отже, пробуйте, тестуйте, надсилайте, відмічайте нас, щоб я бачила ваші малюнки, що у вас виходить. Я обов'язково буду заходити на ваші сторіночки, коментувати і відписувати вам. Все, па-па!